Йоу, друзі, всім привіт, я Ілля. І я буду грати зі, зі своїм рідним братом у хованки, там, де я тато, а він малюк, і так будемо по черзі ховатися. Це вже у нас друга частина смішних хованків. Добре, е, заходь, Ковака, заходь. Зайшов? Добре, і ми починаємо. До речі, він так само сидить біля мене. Так, добре, і хто перший? Карвекар, hide and seek. Це друга частина смішні хованки. О, і, і та сама карта. Це прикольно. Добре, і я перший малюк буду. Добре, я вже в першому раунді перший малюк. Добре, і я пішов ховатись. Так, друзі, ви, ви ж, хто не бачив першу частину, то там гортайте, зайдіть на мій канал і там гортайте трохи вниз, і там ви побачите. Заходьте. І, і якщо вам... І, і підписуйтесь на мій канал. І ставте вподобайку, якщо ви любите грати в Roblox. Думаю, багато хто любить грати в Roblox. Ну, я не знаю, де ховатись. Друзі, давайте то я тут сховаюсь. Добре, Макар, я в хаті, я на другому поверсі даю підказку. А, ні, два ну, просто ми в хаті, окей? Або ні, добре, ми, я на другому поверсі. Або давай просто, ми, я в хаті, та все. Без поверху. Ну я же на другому, я сказав, ну давай, Макар, шукай. Я не можу отако дивитись. Та це капець. Він, він же зразу мене знайшов. Та ну я на всіх двері закрить, коли втік. До речі, і він тут біля мене сидить. Це вже друга частина. Так, тепер я буду тато. Добре, іди ховайся. Все.
Біжим, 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 біжим.
Добре, тебе осталось сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Усе. Я, я йду шукати. Ти в хаті? Окей. Так, добре, давай в хаті. Але не кажи, який поверх, це щоб було цікавіше. Стоп. Чого пропало світло? Чого нема світла?
Я не знаю.
А, я знаю, де ти! Я знаю, де ти. Чекай, як туди зайти, чекати. Я знаю, де ти, ти в гаражі. А як, а як туди зайти, я не можу поняти. А, а як зайти в гараж?
Через дім.
А, ой, точно.
В домі є душ.
А, ой, точно, я вже забув. Це ти в гаражі, я знаю. Ти в гаражі. Це точно ти в гаражі чи ні? А тут немає електрики. Я чуть мене кашель, вибачте. Де ти? То хор... Добре, на якому ти поверсі? На першому? Окей. Ти не в підвалі? А, ні, підвал, підвал, підвал. Підвал. Гляньте. Гляньте, який пупус біжить. Гляньте, гляньте. А, да, це тут електрика, да? Чого ти тікаєш?
Я не нажимав.
Да, може, це якась, може, це гра так нажала. Куди ти тікаєш? Ти пішли нахуй, плик, дивися. Все. Але ви, якщо ви не бачите першу частину, то подивіться, там в кінці дуже смішне. Ви пам'ятаєте, як там був в кінці якийсь баг, що, що там Макар якось був в схованці, о, бачите, от, ну, отут, на другому поверсі, і тупо е, до його стіл причепився. Він ніби з столом ганявся.
Ні, ні, це я. І, і от
А, ти його взяв? А, точно.
просто
А я думав, а я думав, що це якийсь був баг. Ага.
коли ти дивишся туди-сюди,
Ясно.
і щастя.
То я його знаю, куди ховатись.
<laughs> Да, в тебе є десять секунд.
В смысле десять, це швидко?
Да.
Ти брехло. А, ні, да, десять може. Будь.
п'ять, чотири, три, два.
Чекай, я ще не сховався. Чекай. Чекай. О, що, що це за мене схованка?
<laughs> Ти в хаті?
Я зараз ось сюди піду. Да, на першому.
Where is the baby? Where is the baby? Where is the crazy baby? Я вимкнув світло.
Угу.
Я краще.
Бачу.
А,
А, Макар, ти пам'ятаєш, як ти був, ну, доганяв, що ти був тато, то ти брав на кухні ніж. Знаєте, перша частина дуже прикольна. Це наче вже така друга смішна частина. Ну, тако дивитись.
ура!
Шоура. Та добре, давай шукай. Тебе, тебе рівно одна хвилина.
Холодильнику тебе нема.
Where's the baby?
Та як?
А так.
Це що це таке? Добре. Наступний раунд, ти з- знов виграв. Так. Е, я тато. В тебе двадцять п'ять секунд. М. п'ятнадцять секунд. десять, дев'ять. Ти на вулиці чи в хаті? На, на якому поверсі? Першому. Там перше мало схованок. Добре, все, я погнав, окей? Все, я погнав. Ти то. Так, добре, на першому поверсі. Так. Е... Ну, тебе там немає, думаю. Так. Типа тут нема. Так, ти тут є? Ти тут є в підвалі? Підвал, підвал, підвал. А, я застряг. Так, ну все, я вибрався. Так, а ти ж тут що за двері? А, ти... а, то я вийшов на вулицю? Я щось не знав. Так. Ти точно на першому? Це ти десь тут. Де ти? Добре, тебе тут нема. І ти там би не сховався. Стоп, а де ти взяв тут нож? Ножик?
Ну він на, на кухні в якійсь із шухляді має бути.
Ладно.
Чекай в кожній шухляді.
Добре, добре. Все, ти в гаражі, ти в гаражі, ти в гаражі. Hello?
Тут нічого не гамає.
<laughs>
Я нікого не було там. Типу, тут нікого
Все, друзі, тут це відео не дуже смішне, але прикольне. Я, а зараз я буду малюк. Починаю класну схованку.
Я на, на вході в ту маленьку кімнатку, де може бути малюк, не можна ховатися.
Ага.
Там неможливо, туди неможливо залізти.
Добре, то ми то не будемо ховатися. Все, друзі, зараз тако заходжу сюди.
Це що я? Друзі, все, я розховався.
Ти де?
В хаті.
В хаті до
Другий поверх.
Другий.
Да.
Where is the crazy baby, crazy baby, crazy baby, where, where is the cheese baby? Що ти смієшся?
До мене стіл причепився.
М.
До мене стіл причепився. Чекай, не бувай мене.
Битва!
Мене стіл авто за мною бігає.
Давай битись! На!
А зараз битва, друзі.
Давай! Да.
Ай, картина мене впала. Що?
А, иди сюда!
Ні, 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 в мене защита є. У мене є защита, у мене є защита, це стіл.
Иди сюда!
У мене защита, це стіл.
Сюда, ты карапуз!
У мене защита, це стіл. У мене защита, це стіл.
Так.
Все, це зараз я виграю.
Скільки часу?
сорок, сорок одна секунда. тридцять сім секунд.
А ну иди сюда, на лампу.
Друзі, друзі, рятуйте мене!
Та як? Я, я, я.
Не нажимаєш на мене, ти промажуєш. Зараз я виграю. Моя защита це стіл. Е, а чого я завис? Чого я став на місці? Ні! На, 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 на! Ні! Є, є, є! Ні, ні, ні. Та ну. Давай зіграємо free play. А ні, давай зіграємо це. Що ж, спробуємо.
Чудо. Хтось може бути мамою.
Хай він буде мамою, хай він буде мамою. Хай він буде мамою.
А я буду татом чи
О, що це? Ага.
Хто я?
Стоп.
Тато.
Мене татка. А що тут треба робити? Це просто free play? Отже, можна їсти цей? Ні. А, це free play.
Для тебе одяг помить, допомагай. Я одяг постирай.
У мене магніт. Це що за одяг?
Одяг. Вон, Ладися вже.
Друзі, друзі, бачите, це мій нік, Ілля Play. Бачите, це, ну, знаєте, він скін. Бачите, а це він. А... Антонія Ukraine Pro.
Що це не було? Я в холодильник хочу заховати.
А...
Все, я в холодильнику.
Так, а, а, мо- о, а я можу машину заправити.
Ти, а ти йди до кухні.
Та я не хочу.
Будь ласка.
Та я тут зайнятий. Окей. З чим я тобі допоможу?
Ну, ну глянь на мене.
Я не хочу. Мені не цікаво. Я, я заправляю машину. У мене є корисна справа. Ти як його? Та, друзі, як його?
Ауч. Я майже виліз. Да, давай, давай.
Та ні, е, машину неможливо заправити. Та боже, що ти? Та всі в хаті, в гаражі! Що, пальне! Бо весь все пальне! Чого ти летиш на мене пальне? Остань! Тут пальне літає! Допоможи! Допоможи!
Я!
Тут пальне літає! Ну допоможи! Злови його! Тут пальне літає!
Ще раз.
Та ні, ні, корва хай сік.
А, дідька, а, да, да.
Хай Хай сік давайте. Ні, хай не сік, нормально, вибери одне.
Куш.
Добре, друзі, я починаю. Малий! Малий! Ти де? Ти в... Ти десь тут. Ти, ти, де, на, ти де, на вулиці чи в хаті?
Ти думаєш, де я?
Ти не скажи.
Як ти міг так швидко в хату забігти?
Це вже ясно, що ти десь тут. Ви бачили? Добре, друзі, добре, друзі, я буду завершити дане відео, друзі.
Ще.
Дякую, що сьогодні, що такий був гарний відео смішний. Дякую, друзі, що ви по- це подивилися це відео. Дякую, що ви поставили лайк. І всім пока. І, підп... і ви, і ви підписуйтесь. Всім пока.